перед, ну, фактично повномасштабним вторгненням були зміни до законодавства. Раніше саме мер також пропонував якраз очільників РДА, а вже затверджували його на державному рівні. Нам давно пора робити реформу, закінчити, точніше, реформу децентралізації, тому що по всій країні у нас ця реформа давно завершена, тільки єдине місто столиця, місто Київ, досі немає районних рад. Якби ми завершили цю реформу децентралізації, у нас би не виникало цих питань, тому що в Києві були би тоді відповідні райони, і голови районних адміністрацій тоді би, як виконавчі органи, я умисне зазначив, бездержавних, вони би були тоді підпорядковані районним радам і звітували районним радам згідно того бюджету, який в них би був, і відповідно працювали. Я сподіваюся, що ця реформа буде дозавершена в місті Києві, і ми матимемо чіткі розуміння ієрархічно і чітку владу, і суспільство буде розуміти, хто за що відповідає.